Багато починають плакати: Боже, він безвісті відсутній, це означає, що він померлий. Я кажу, ні, це не так. Не можна втрачати віру, треба шукати до останнього.
тридцятого серпня до Дня зниклих безвісти у Чернігові відбулась прем'єра документального фільму «В очікуванні на зв'язок». Стрічка розповідає життєві історії родин, які втратили зв'язок із близькими під час війни в Україні.
Присвячений саме подіям російсько-української війни і розповідає, тобто, історії матерів, дружин, бійців, які в силу різних обставин, тобто рідні не знають про них.
Це гарна можливість зафіксувати це на майбутнє, показати тим людям, які ще чомусь не зрозуміли, що таке є в нашій країні, на жаль, його багато, і таким людям треба допомагати.
У Чернігівському обласному історичному музеї зазначають, що за наявності запиту від чернігівців у музеї готові організувати додаткові покази фільму.
Якщо буде, буде так, такий запит, а я очевидно, запит такий буде, ще ми зв'яжемося саме з командою, яка знімала цей фільм. І я думаю, що цей фільм буде в відкритому доступі, тобто його через інтернет можна було вільно передивитися.